Пророки попереджають про початок апокаліпсису. Початок апокаліпсису очевидний. Люди готують бункери, станції життя під землею, під водою, у космосі та сховища судного дня із запасами їжі. Божі пророки передбачили, що люди підуть за антихристами та лжепророками. Тому будуть війни, а далі ще страшніше – мегаземлетруси та астероїдні удари. Бог посилає своїх пророків, щоб спасти вас. Якщо ми ходитимемо шляхами Божими, ми будемо в благословінні, житимемо та матимемо вічне життя. Для цього і прийшов Ісус Христос. Для цього Бог посилає апостолів, пророків, учителів, які звіщають істину Божу. Тому що Слово Боже понад усе, воно на першому місці. Зберігайте откровення Боже, завіт Божий і матимете благословення. Якщо порушуватимете заповіді Божі, не шануватимете Бога, матимете ідолів, чинитимете зло, прийде прокляття, вибір у людей. Ми, Церква Слова Боже, запрошуємо вас на біблійну онлайн-конференцію в неділю. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, не пропустіть можливість покаятись і підготуватись до прийдешніх подій. Нехай благословить вас Господь, щоб ви зрозуміли і почули, що Бог вам говорив через усіх посланців і пророків, тому що це стосується кожного.